Короче, давным-давно я вам показывала, как моя сестра начинала рисовать футболку на замовлення. Це було давно, хто пам'ятає це. А зараз я покажу, коли вона вже майже її домалювала. Вона вже майже домалювала, ну там трішки маленькі деталі залишилися. І ось так вона намалювала цю футболку. Футболка взагалі прикольний малюнок, прикольний дизайн, все тут так прикольно. Все реалістично. Мені особливо наушники подобаються, вони такі якісь прикольний колір в них так переливається. Прикольно. Їй залишилося намалювати тільки ось тут. Залишилося. Це шнур від наушників. Типа тут. І ось цю частинку треба домалювати. Типу, ось ця частинка вже зроблена. Тут треба око домалювати і навести. Ну і там маленькі штрихи додати. Тобто ось ця вже частинка повністю зроблена, а ця не, трошки недороблена. Тому її треба доробити. Взагалі, кожна її футболка, вона нереально крута, і мені це подобається.